Принтер L тридцять два п'ятдесят один. Е, Ось така помилка показує на екрані. Пробував, нажимаю всі кнопки, нічого не допомагає. Вимикаєш, вмикаєш, знов така помилка. Е, Принтеру рік. Е, Купував у дві тисячі двадцять другому році. Зайшов в YouTube, скачав таку програмку. Буду пробувати прошивати ту помилку. Пробував я всі ці режими, мені ніяк не допомогла ця програма. Я вже її закрив і випадково на принтері. Думаю, відкрину, я гляну каретку. Ну це вже в мене він працює. Але в чому ж була причина? Каретка стояла посередині. Я її просто відсунув, закрив, перезагрузив принтера, вимкнув, вімкнув, нажав кнопку «Зброс», і тоді він запрацював. А причиною всього було е, наші аварійні відключення електроенергії. І по ходу діла каретка зупинилася посередині, і він е, зчитував це як помилку якусь. І програма на ноутбуці ніяк не допомогла усунути цю проблему. Тільки коли вручну відсунув каретку в бік, перезавантажив комп'ютера, скинув помилку через цю кнопочку, і вже воно запрацювало. Принтер працює нормально в робочому стані. В сервісний центр мені не прийдеться його вести.